дев'ятнадцяте квітня, субота, і сьогодні у мене передпасхальний вояж на гравійнику по селам. Не знаю, вийде в мене заїхати на ґрунти, бо зранку був такий невеличкий дощ, і дивлюся, от на полях стоїть багнюка. Я вирішив так, думаю, поїду по асфальту, покатаюся сьогодні, так трошечки познімаю. Планував взагалі виїжджати зранку, але дощ трішки підкоригував мої плани на сьогоднішній день, тому вже після обіду виїхав. Тож ставимо свої вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал, підписуємося на соціальні мережі і поїхали! Ви знаєте, я прям дуже обожнюю цей початок весни, коли починають цвісти фруктові дерева і виїжджаєш на велосипеді, і прям такий ловиш дзен, такий кайф. Оце чисте повітря, пахнуть оці дерева всі фруктові. А тут на Хмельниччині дуже багато фруктових дерев. Тут в основному більшість за все це яблука. Отак от влітку їдеш і вздовж траси яблук просто дуже багато, можна зупинятися. Ну, хто дивиться мій контент, то бачив, скільки разів я в житті яблука Збирав. А давайте ми під'їдемо, подивимося, що тут на полях робиться. Ну, подивіться, яка краса. Я думаю, щось тут має рости. То в минулому році тут буряки росли, збирали, я бачив. Заїжджав на це поле і такі бурячки. Ну, ця не буряки, а оця свекла цукрова. Так, ну що, ризикнемо, поїдемо, подивимось, що тут на ґрунтах твориться. Я думаю, що ця така дорога буде ще більш-менш, бо тут гравій є. А от якщо лізти десь у поле, на ґрунт, на чорнозьом, то там, я думаю, буде багнюка. От зараз їду на новій гумі Schwalbe G один Overland триста шістдесят п'ять. Ну, все, звичайно, не ем те бе, але нормально, їхати можна. Тут такі, бачите, гравій, то тут болота немає. Подивимось, що там далі буде. Я думаю, що якщо мені сьогодні поїхати по колу, так як я хотів би там десь через поле, і виїхати на Гречани району в Хмельницькому, то думаю, мабуть, у мене це не вийде. Буде болото, доведеться вертатися назад. Ну, подивимось. Зараз поки що все нормально. Велокомп'ютер зараз показує плюс двадцять чотири градуси. Хочу сказати, що після зими все ж таки важкенько, коли не катався нормально, регулярно, скажімо так, то важкувато їхати на обхильчики заїжджати. Ну, нічого, я зазвичай так десь вже до літа розкатуюсь. От там вже, вже десь влітку можна буде і соточку катнути, аби не було такої спеки, як у минулому році. До сорока доходило. За що я люблю весну, так от за такі гарні пейзажі, коли поля тільки-тільки позеленішали, небо таке вже блакитне, гарне, тепленько, свіже повітря. Ну, якось воно восени, знаєте, трішки не те, хоча буває, катаєшся, от жовте листя теж гарно, але от весна, я не знаю, я більше за все люблю весну. Осінь якось не так. Весна в мене якось асоціюється з новим життям.
Оце, друзі, те, про що я вам завжди кажу, що дуже полюбляю кататися полями, поміж селами, ґрунтовками, десь по лісу. Да, тут, можливо, комфортніше було б їхати на ем те бе, але я все ж таки вирішив сьогодні на гравійнику поїхати, бо давненько вже не виїжджав на ньому. І від от такого крос-кантрі, будемо так казати, я отримую дуже багато задоволення, позитивних емоцій. Якось воно мене заряджає якимось позитивом, енергією. Ця вся природа, всі всі пейзажі, краєвиди. Бо, чесно кажучи, траса і місто то таке не для мене. Ця вся двіжуха, суєта, шум, воно дуже сильно напрягає. А тут їдеш і собі отримуєш таке класне задоволення. Так, так, так. Пішла перша багнюка. Спробую якось її об'їхати. Але щось мені вже то не подобається. <laughs> Ой. Да, якби оце зранку не було б дощу, було би просто ідеально. Як я просто, знаєте, не люблю багнюку через те, що потім доводиться мити велосипед. Коли ти так приїхав після чистої дороги, так ганчірочкою тільки від пилу велосипед витер і все. А від багнючки вже треба якось його більше вимивати. То тратиш свій час. Не дуже я то люблю. Так, щось у мене десь, здається, десь сумка у мене тре. Чи об раму, чи об ці рубашки. Якийсь такий звук не дуже приємний. То бачите, яка тут дорога місцями. На гравійнику таке собі <laughs> задоволення по цим гравійним дорогам. Це навіть не цей, не гравій, а граніт. Який капець. Ну, з іншого боку, зато немає болота. Але трясе добряче. Ось що не кажи, але природа на Хмельниччині вражає своєю красою. Оці ліси, поля. Може, камера вона так і не передасть всю ту красу, але повірте мені, дуже гарно тут. Так. Зупинився тут. Побачив гарні краєвиди, думаю, покажу. Дорога тут багнючка. Ось така.
Так, ну мені треба туди їхати, але щось я подивився, там багнюка така, я щас зараз подивлюся, де ми можемо об'їхати краще. Все ж таки, походу, не варіант. Дивлюся оцю дорогу, там попереду два села, якщо їх проїхати, то я потім виїжджаю на Хмельницький, таке коло роблю. Але я подивився, там болото сплошне, якщо я зараз поїду, у мене будуть колеса як на фетбайку. Зараз все грязюкою заб'ється, воно наче так от не видно, але якщо їхати, там багнюка добряча. Тут сплошний ґрунт через поле, то, мабуть, я буду назад вертатися, десь там ще по селам покатаюся, по асфальтованим дорогам. То я, в принципі, так і думав, що буде болото. Ну, що вже зробиш, не хочеться їхати в ту, в ту багнюку, бо там десь кілометра три-чотири треба проїхати так по болоту. <laughs> Ну що, якось іншим разом, коли підсохне. По таким дорогам на гравійнику їздити — це просто якийсь мазохізм. Однозначно на М Т Б би я б пролетів би цю ділянку і навіть не помітив. А на гравійнику це просто якесь знущання. <laughs> Ой, є такі ділянки, що треба по декілька кілометрів їхати по такій бруківці. І воно прям не дуже прикольно. Руки відбиваються, жопа відбивається. І а, знову у нас ця багнючка. Не дуже приємна. Ну що ж, ґрунти нам сьогодні не підкорилися, будемо підкорювати села. А село Велика Калинівка, ось якраз заїжджаю. Я тут останній раз був у дві тисячі двадцять третьому році на М Т Б. Заїжджав у церквушку і зараз хочу якраз і навідатися, подивитися на ту церкву, що там змінилося. Чим взагалі не змінилося. Ну, коротше, вон якраз вона на горизонті, не знаю, буде на камеру видно чи ні, але я вже її бачу. Ось бачите, куди місцеві поховали знаки дорожні. Я ж збираю колекцію, під'їжджаю біля початку населеного пункту і фотографую велосипед біля знаку. Тут <laughs> заїжджаю, знак не на початку села стоїть, а в селі біля закинутого будинку. Це чи будинок культури, чи що, щось таке було. Ну, воно все вже розвалене, бачите? Купа сміття і туалет. Саме головне, <laughs> якщо треба. Ну, що, поїдемо зараз на церкву, подивимося. Знак я знайшов нарешті. Капець, у нас якісь люди такі трішки чудні є. Знімав <laughs> оті розвалини, доколупався до мене якийсь мужик, каже, що ви тут, типа, що ви тут знімаєте? Ви знаєте, що в країні війна? Я йому кажу, тут що, якийсь стратегічний військовий об'єкт? А він до мене придовбався, що ви знімаєте? Я кажу, я для себе знімаю. Яка вам різниця? Що тут? Якась військова частина, чи що тут? Нічого нема. Якась халупа розвалена. <laughs> А він мені каже, ну, ви ж знаєте, зараз скрізь прилітає. Ото, знаєте, <laughs> як будто рашики візьмуть в цю халупу спеціально після того, як побачать мої відео, спеціально в цю халупу запустять ракету. Ну це просто, я не знаю, що сказати. Та люди вже з глузду поз'їжджали з цією війною. Так, ну що, майже приїхав. Тут така стежка до церкви. Завтра, мабуть, тут буде двіжуха на Пасху. О, тут дуже гарно. Такі он смереки тут, тут біля церкви. Якраз, якраз відчинено. Зайдемо, подивимося. Ой, ну, наче нічого не змінилося. Як було, так все і лишилося. Зайшов у капличку. Зараз набираю води з колодязя священної. О, клас. Свіженька водичка з колодязя. Зараз поп'ємо. Так. Поповнимо свої запаси. Ось така дуже гарна церква тут у селі Велика Калинівка. Православна церква. Дуже-дуже гарна. Ось там от капличка, де я воду набирав. Дуже гарна територія. Рекомендую побувати, хто тут ще не був. Дуже гарне місце. Велика церква така. Ось гарна територія, село, в принципі, таке невеличке, але затишне. Що ж, провідав церкву. Сьогодні якраз вночі буде пасхальна служба. Якраз там зараз священнослужителі якраз готуються. Я вже так пройшовся трішечки по території, подивився, вже не став заважати. От там, кому цікаво, от зараз в правому верхньому кутку буде посилання на відео. Я там детально робив екскурсію біля цієї церкви, можете передивитися. Ой-ой-ой-ой, щось я заїхав у багнючку. <laughs> Не вирулив, незручно трішки. Так, ну що, будемо повертатися вже назад. Будемо виїжджати з села. Ну, ось можете побачити ось такі хати тут. З цієї сторони такі заброшені, з цієї сторони котеджі. Ну, люди живуть по-різному.
І ось на цьому гарному місці, думаю, зараз трішки поповнити калорії, бо буду повертатися зараз у Хмельницький, там буде декілька обхилів. Треба набратися енергії. Зараз я між селом Іванківці і Олешин, біля ставочку. Дуже гарно. У мене з собою. <laughs> Що в мене з собою? Я взяв шматок паски. Вона у мене по дорозі пом'ялася в пакетику. Ось таке щось <laughs> страшне. І дитячу пюрешку взяв. Ось таку. Із новин, що в мене змінилося? Я собі придбав другу камеру D J I Osmo Action п'ять Pro. GoPro я продав. Продав, тому що вона, ну, дуже погано пише звук. А для мене це прям дуже критично. У мене головне, щоб був якісний звук. Ну, про це я зняв окреме відео. На каналі буде. А може вже вийшло. Побачимо в якійсь <laughs> першочерговості, що яке відео вийде, це чи те. О, давайте вам, мабуть, покажу. Ось екшн камера. D J I Osmo Action друга. Ось. А з магнітним кріпленням прям так зручно. Зупинився, зафіксував і знімаєш себе. Дивіться, яка краса. А я ось тут. Біля якогось вагончику такого зупинився. От їдеш, сонця немає, то так свіженько, а зупинився, то біля ставочку, то доволі непогано. Завтра народ повилазить на природу сто відсотків. Якраз Пасха, вихідний, свято. Будуть всякі шашлики і там паче. Коли в сім'ї з'являється дитина, то дитячі пюрешки стають твоїм перекусом на покатеньках. До речі, класна річ. Мені вони дуже подобаються. Вже пасочку утоптав. Я вам хочу сказати, що я от Пасху люблю тільки за те, що можна поїсти раз на рік <laughs> ці пасхальні кулічі, які я дуже обожнюю.
Не розумію тільки, чому їх неможливо е, продавати весь рік. Це ж така класна річ, така смачна річ. Так обожнюю ці пасочки, вони такі смачні. М. А вони тільки раз на рік продаються. Я от, ну, я Пасху не святкую, тому що я невіруюча, невіруюча людина. Хоча мене в дитинстві і крестили, у мене є хрещені батьки. Ну, я хрещений, але, знаєте, я з, коли почав дорослішати, ну, десь у підлітковому віці, я дивився багато научної фантастики, про всесвіт, там, про всяку фізику. Все мені, це мені було дуже цікаво. Мабуть, з тих, з тих пір я от якось свій світогляд внутрішній змінив на атеїзм. Я перестав. Ну, я не скажу, що я прям був дуже віруючий, там, що, ну, може, там декілька разів там в церкву ходив на, на Пасху, та й так. Просто воно мені якось було, ну, не моє. Я не відчував, що я там вірю в Бога, там, що от прям треба молитися, там ще щось, там, ходити постійно в церкву. Це все було не для мене, і якось я все це переосмислив і став атеїстом. Хоча мені дуже подобається церква, от ви бачили, що скільки я катаюся на велосипеді, заїжджаю в села, дивлюся ці храми. Ну, ну гарна просто архітектура, мені це подобається. От, я поважаю людей, які вірять, але це точно не моє. А то буду завтра об'їдатися пасками, <laughs> а з понеділка знову на дієту. Безцукрово. Ми зараз так у нас а, останнім часом ми взяли для себе правило, що ми весь тиждень солодке не їмо, ну там їмо тільки там фрукти, сухофрукти. Ось. А якщо щось солодке, то вже у неділю. Раз на, на тиждень у неділю ми собі дозволяємо там поїсти щось солоденьке. Там якусь шоколадку з'їсти, або там морозиво, або щось, якусь булочку. Ось, а так дотримуємося дієти, і це, знаєте, воно якось набагато легше стає жити, набагато краще себе почуваєш. От, ну або такі пюрешки. Вони без цукру. І дуже поживні. Ну що, друзі, давайте проведемо експеримент. Вон пес є попереду, якщо не буде кидатися. А якщо буде, а ну-ка.
<laughs> Сразу передумав. <laughs> Ой. Хотів кинутися, а не, не вийшло. Коротше, класна річ. Якщо собаки дошкуляють, то оце треба брати. Які ж тут обхили важкі на виїзді з Олешина. Ух, важко підійматися, добре, що калорії поповнив. Фух, це жесть. Тут, от, до речі, біля церкви двіжуха, люди, мабуть, приїжджають на вечірню службу, дуже багато машин. Фух, ну да, це ж там з вечора починається служба і до, до ранку там. Церква в Олешині. І дуже-дуже багато людей. Можливо, на камеру не видно, але там прям біля входу багато народу. Фух, що то я захекався, поки підіймався. Ось там уже за Південним Бугом внизу Хмельницький. В принципі, вже недалеко залишилося. Погода сьогодні така странна, чесно кажучи. До обіду йшов дощ, після обіду сонце. І на вечір знову якимось хмарами затягнуло. А може, знову дощ буде. О, там вон видно, що дощ іде. І там трішки. О, ну, сподіваюся, що я вже під дощ не попаду.
A few moments later.
Все ж таки я потрапив під дощ. Пустився вже майже на в'їзді в місто. І ще й вітер такий зустрічний. Коротше, <laughs> під кінець покатеньки буде весело. Але нічого, то вже добре, що майже вдома. Да.